Вітаємо на каналі К Т М Новини. Сьогодні у випуску розкажемо. З сьомої до двадцять третьої необхідно мінімізувати використання електрики. Міський голова коментує ситуацію. Вихователька з Олександрії долучилася до плетіння найбільшого стягу України. Змагалися з робототехніки та програмування. Ворог знову зруйнував об'єкти енергетики. Починаючи з двадцятого жовтня, з сьомої до двадцять третьої години необхідно мінімізувати використання електрики. Про ощадне використання електроенергії та освітлення вулиць міста у коментарі міського голови Сергія Кузьменка. двадцятого жовтня по всій території України через пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок російських обстрілів запровадили обмеження на користування електроенергією. Українців закликали мінімізувати використання електроенергії з сьомої до двадцять третьої години. На цьому наголошує і міський голова Олександрії Сергій Кузьменко.
На жаль, ворог нищить наші енергогенеруючі об'єкти, нашу енергетичну інфраструктуру, і енергетики дійсно мають проблеми із забезпеченням. Тому <clears throat> важливо із сьомої години до двадцять третьої години, це коли найбільше використовується електроенергія, олександрійцям як можна менше використовувати енергетичних приладів у себе вдома. Ну і, власне, подбати про те, щоб ваші там телефони, павербанки, гаджети були заряджені на випадок того, якщо можуть бути віялові відключення. Ми поінформовані про те, що енергетичні компанії, ну, в випадку, якщо в їх не буде вистачати об'єму електроенергії, вони можуть вимикати певні регіони від живлення. Тому олександрійці мають бути до цього готові, розуміти, що це, ну, така ситуація, вона короткотермінова. Зараз енергетики працюють над тим, щоб відновити систему і, власне, не було таких незручностей.
У містах буде також обмежене використання вуличного освітлення. Щодо Олександрії, то вулиці освітлюватимуть, щоправда, в енергоощадному режимі.
Те, що стосується вуличного освітлення, то воно буде працювати. Ми його будемо в такому енергозаощаджувальному режимі використовувати для того, щоб людям і вранці, коли вони йдуть на роботу, і коли з роботи йдуть, щоб світло все-таки було на вулицях, але воно буде зрозуміло, що не цілу ніч, як це раніше воно працювало. Тому зберігаємо спокій, допомагаємо енергетикам, і все буде добре в нашій країні.
Можливі віялові відключення електроенергії і, відповідно, зменшення тиску водопостачання, тому треба мати запас води, підготувати повербанки та ліхтарики.
Олександрійка, вихователька двадцять п'ятого садочка, долучилася до плетіння найбільшого стягу України, який презентували чотирнадцятого жовтня у Чернігові. Її вклад у створення полотна двадцять на тридцять метрів – це сім квадратів, один бік якого пів метра. Як дізналася про проєкт та що ще в'яже Олена Толстякова, розповіла нашій знімальній групі особисто.
В групі двадцять п'ятого садочку, де працює вихователем Олена Товстякова, чи не всі іграшки в'язані, навіть герої лялькової вистави і декорації хендмейд від виховательки. Розповіла, скільки часу йде на створення іграшок та коли почала в'язати.
Це хобі у мене таке, в'яжу я з дитинства, заспокоюю нерви таким чином, ну, багато в'яжу. Сама не придумую, на це треба час. Шукаю в інтернеті, дуже багато читаю блогерів в соціальних мережах і знайшла в Інстаграм, правда, російська це майстриня, ну це ще було до війни, я придбала платний майстер-клас на декілька казочок і зв'язала, це ще також до війни було. Ну, по часу це десь зайняло, ну, приблизно, можливо, тижня три. Дуже швидко це. Ну, а коли ще є мотивація і бажання, то швидко це виготовляється.
Після початку повномасштабної війни змінилася і тематика виробів.
Так, і в творчість мою війна внесла корективи. Коли почалася війна, я взагалі перестала в'язати іграшки. І деякий час взагалі не в'язала, але потім вернулася, почала в'язати шкарпетки, а пізніше килимки для волонтерського центру. Потім була перерва в шкарпетках. Шкарпетки влітку не в'язала, тому що жарко було, а килимки в'язала весь час, от поки триває війна, в'яжу. Але потім і до іграшок вернулася, трошки якось заспокоїлося і виникла необхідність. Дуже багато почала патріотичних іграшок в'язати, сувенірних, в тому числі і для волонтерського центру. Ну, ось так, повернулась до творчості.
Олена Толстякова разом з трьохсот п'ятдесятьма майстринями з усієї України і навіть тих, хто наразі за кордоном, взяли участь у створенні в'язаного стягу України. Розгорнули його чотирнадцятого жовтня у Чернігові. Ініціатор – благодійний фонд «Чарівниця добра».
Була підписана перед цим, як почали в'язати прапор, я підписалась. Це благодійний фонд. Раніше до війни він був міжнародний, називався «сорок петель добра». Туди входили майстрині з Казахстану, з Білорусі, з Росії. Але потім, коли почалася війна, він став український, його перейменували, і він тепер називається «Чарівниці добра». Засновниця з міста Чернігова Але координатори є по всіх великих містах, ну і, і менших. В Умані, наприклад, в Ромнах є координатор, у нас в Кропивницькому є координатор. Вони координують роботу. Раніше до війни вони в'язали майстрині, я ще не була з ними. Вони в'язали для геріатричних пансіонатів, для дітей в'язали в інтернати, в дитячі будинки різні в'язані речі. А потім, коли почалася війна, от в організаторів виникла така ідея зробити зв'язаний прапор великий. Вони і спочатку орієнтувались на те, щоб рекорд встановити. Вони так і хотіли його зробити ось такої величини, як він отримався, двадцять на тридцять метрів. Ну, зробили оголошення на сторінках в Інстаграм, в своїх, у всіх соцмережах зробили оголошення. Ну і всі бажаючі, хто захотів, приєдналися.
Олена придбала відповідну пряжу, вибрала візерунок та зв'язала шість квадратів півметра на півметра. Потім поєднала їх в плед. Згодом, коли дізналася, що майстрині вив'язували на панелях назви своїх населених пунктів, зробила сьомий квадрат з назвою Олександрія.
Відправила я координатору з Кропивницького. Дуже довго чекали ми презентацію прапора. Ну, якось все відкладувалося. Трошки були проблеми із зшиванням прапору, тому що різні майстрині, різна щільність в'язання, квадрати були різні, відтінки різні. Але потім, коли з'єднали всі організатори, дуже він гарний отримався, такий, говорили, піксельний, як форма військових, ну тобто символічно дуже. Ну і нарешті його презентували в Чернігові, тому що там заснувався цей фонд біля церкви Катерининської. Ну тобто вийшло таке грандіозне дійство, і я прям горда, що прийняла в цьому участь. Так що, ну ось так, такий прапор у нас з'явився. Звичайно, і рекорд установили, він навіть більше, ніж двадцять на тридцять метрів отримався, там щось із сантиметрами.
Цей прапор претендує ще на один рекорд. Вага його понад двісті кілограм. Далі прапор поділили на пледи, частину віддадуть на благодійність, частину продадуть на аукціонах.
В Олександрійській бібліотеці для дітей провели змагання з робототехніки та програмування. вісімнадцятого жовтня учасники робоклубів з бібліотек міста збирали роботів, програмували їх та вибивали кеглі з рингу за мінімальний час. Чий робот переміг, дізнавалася наша знімальна група.
В Олександрійській бібліотеці для дітей змагалися в робототехніці та програмуванні. Десять учасників робоклубів, що діють на базі бібліотек міста, зібралися, аби з'ясувати, чий робот буде кращим. Про захід та можливості розповіла Тетяна Троцюк.
Вчетверте, наша організація приймає участь в Європейському тижні кодування. Кожного року ми своїми подіями приймаємо участь в такому великому європейському В європейські події. Сьогодні в нас проводить перша подія – це Кегельринг Mindstorm Е В три. Тобто ми сьогодні вчимо дітей програмувати на платформі Lego Mindstorm Е В три. Діти беруть участь в такої класної події, яка буде презентуватися на європейському рівні. Вони будуть спочатку складати роботів, а потім саме слово кегельринг – це змагання роботів. Потім вони на такому великому колі будуть, ці роботи будуть програмувати так, щоб вони витиснули кеглі з цього кола. І от яка команда, яка дитина на більше справиться, швидше справиться з цією програмою, робот виконає всі дії, та команда і та дитина переможе.
Ми поспілкувалися з переможцем батлу роботів минулого року.
Я брав участь у подобних заходах, і мені дуже сподобалося. Я займав перше місце. Суперниками були такі ж діти, як я.
На змагання виділено три години. Вік учасників від десяти до тринадцяти років. Час минув швидко, а у фінал з найкращим часовим показником вийшли дівчата. Вони отримали сертифікати і подарунки. До речі, всі учасники не залишилися без призів від спонсорів проєкту Meet and Code.
Запрошуємо вас уже на наступну подію. Ті, хто бажають, це діти віком десять-чотирнадцять років. У нас проходить друга подія з двадцять четвертого по двадцять восьме жовтня. Це воркшоп, який складається з п'яти днів. Це буде ще цікавіша подія, тому що це вперше ми будемо використовувати платформу Arduino. І е, перші три дні діти онлайн будуть навчатися, знайомитися, що таке е, платформа Arduino. Тренери будуть розповідати їм, як працює, як програмувати за допомогою цієї платформи. Е, далі вони будуть знайомитися е, з програмою Fusion триста шістдесят, це програма, за допомогою якої вони на три де принтері будуть друкувати основу світлофора, тому що проект називається «Світлофор». Діти будуть е, складати його і е, програмувати так, щоб він виконував свої функції, як у нас на перехрестях нашого міста. І в кінці четвертий, п'ятий день, день вони будуть складати цей світлофор, програмувати і отримують цей світлофор для себе в подарунок, отримують сертифікат учасника Європейського тижня кодування і також невеликий сувенір на, на згадку про цю подію. Я думаю, це буде цікаво, це буде цікаво і нам, тому що ми вперше платформу Arduino використовуємо, і наші тренери вже готуються, вже заздалегідь друкують основи для світлофора, щоб допомогти дітям. І це буде цікаво і корисно для наших маленьких олександрійців.
Реєстрація на захід на сторінці бібліотеки. Можна записатися і завітавши безпосередньо до закладу.
За розвитком подій стежте разом з нами. Все буде Україна!